Ой, Ростиславе, ви перша людина, якій я буду давати інтерв'ю а, з приводу свого тата. А, бо завжди тато говорив, завжди тато був, ну, він керував світом.
На чужому горі без розплати свого щастя нам не збудувати.
Але інтерв'ю я нікому ніколи не давала.
Вау, друзі, тому у нас сьогодні ексклюзив. Донька Мар'яна Гаденка, народного артиста України, співака.
І ось сьогодні ми на святі прекрасного, поважного буковинця Мар'яна Годенка. Мар'янова пісня, вона народжена, власне, з тої висоти і глибини, і з тої любові. В своїй творчості він ніколи не зраджував ось цій красі. Пісня Мар'яна Годенка «Ти знов прийдеш». Кохання, радість, сум, розлуки, тепло сердець і твої руки.
Я читав, ви нам розповісте більше, двадцять сім років прослужив в органах внутрішніх справ, заступник командувача внутрішніх військ і економіст взагалі за фахом. Як це все поєдналося з музикою, поговоримо, звичайно. А, але в першій частині нашого інтерв'ю пропоную а, почати з кінця, з останніх днів життя Мар'яна Гаденка, а, причина смерті, загалом, щоб ви поділилися більше з нами, і також, що запланувала родина Мар'яна Гаденка в сімдесятирічний ювілей. Цього року пану Мар'яну могло б виповнитися сімдесят. Ви організовуєте концерт пам'яті. Отже, вам слово.
Вийшов у нас YouTube, як вийшов в Україні Facebook і Instagram. А мій тато щодня постив мінімум тричі на день, виходив в ефіри, постив. На жаль, в останні два дні ніхто так і не зрозумів, коли йому писали, а чому ви не виходите? Так трапилося, що в нашій родині трапилося третього грудня двадцять першого року. Ем, серце мого батька не витримало. При тому всьому, що ніхто навіть і не здогадувався, що в серпні двадцять першого року, коли ми робили долю тридцятиріччя, на самому концерті у батька був інфаркт. Ем, ми мовчали, ми не говорили. Навіть тато виходив на сцену під час інфаркту, він виходив на сцену, він співав.
А матіоли цвіт, Бентежить стільки літ.
На мій день народження в жовтні у тата трапився другий інфаркт. А, і тато нікому нічого не говорив, він навіть це не постив. А, це було настільки, знаєте, так сокровенно домашнє, що тільки знали ми домашні. А за два дні до третього грудня трапилося так, що просто треба було поїхати просто на обстеження. І через два дні е, трапилося третє грудня, з яким я ніколи не змирюся. Бо я знаю, що мій тато є, був і буде завжди. Бо весь його творчий шлях е, з мого маленького дитинства е, я була з мамою, з братом і з татом разом. Наша маленька родина завжди була з татом.
Мгм. І тут я зазначу цитату вашого батька.
Ми з собою нічого не заберемо туди. Ми приходимо в цей світ голими, голими йдемо. Ми або залишаємо ім'я в селі, на хуторі десь там, або в місті, або в районі, або в Україні, або в світі. Людина живе до тих пір, поки живе спомин про нього.
Після третього грудня я зрозуміла, що татову роботу не можна залишати, вона має право існувати, і щоб люди не запитували, а чому соцмережі Мар'яна Гаденка існують, а чому там пости виходять, чому там виходять а, відео. А, я зробила такий, такий маленький а, пост, що людина жива, поки її пам'ятають. Тому що мого батька знали всі, знали весь світ. Я знаю, що знали в Канаді, в Штатах, крім Європи і України. І цей такий момент, коли ти хочеш, щоб справа тата жила не через десять-двадцять років, а щоб вона жила зараз, бо вона потрібна зараз.
Ще повернемося зараз до споменів. Е, Хотілося б зазначити, що було передумовою цих інфарктів. Наприклад, чи батько проходив вчасно медичні обстеження, ем, що передувало цьому? Тому що це був дві тисячі двадцять перший рік, ще не було повномасштабного вторгнення.
Ви знаєте, у мого тата е, настільки велике, широке серце для всіх, що воно не витримало навантаження. Перший інфаркт, тато навіть про це писав у себе в Фейсбуці, тому маю право про це сказати, трапився в дві тисячі тринадцятому році, в березні, прямо на сцені. Місто Новомосковськ, Дніпропетровська область. Прямо на сцені мені зателефонували дівчата, які працювали з Мар'яном Іллічем, з фразою: «Танюш, у нас тут ми не знаємо що, але Мар'ян Ілліч тримається за серце». Зробилося все, врятувалося. Життя було врятовано. Але е, тато боявся такої речі, такої речі, як е, заміну серця. Тато віддав свою душу, своє серце своїм прихильникам, творчості. Він така глиба, це людина з великої букви, з великої літери. І він нехтував своїм здоров'ям саме з приводу серця.
Тобто,
Навіть тато не очікував, що буде третє грудня двадцять першого року, тому що е, о першій ночі, конкретно саме першого, третього грудня, я останній раз отримала, знаєте, теплі обійми свого батька.
мгм.
Такі теплі-теплі, от як тата і доньки. І через три години я приїхала знову в лікарню.
Що він вам сказав, а, в останній день свого життя? Чи це були просто обійми?
Мене батьки виховували, знаєте, в такому дусі, а, ти повинна, ти маєш, ти, ти от найкраща і ти маєш це зробити. І у мене варіантів ніколи в житті не було а, поступити а, трішки гірше, ніж потрібно. Тому що так батьки сказали. Ну, у нас так на Буковині виховують дітей, що ви найкращі, ви класні, і ви змушені до, досягати своєї мети. А от саме другого грудня, з, напередодні за декілька годин, мене мій батько обняв, дивлячись мамі в очі, і він сказав моїй мамі: «Олюля, у нас така гарна доця, вона у нас молодець».
І ви знаєте, от саме ці обійми, е, я вже потім зрозуміла, чому, тому що м, сімнадцять років тому не стало мого старшого брата, і для моїх батьків після цієї втрати я стала самим головним, мабуть, мотиватором, чинником в цьому житті. Мої діти, донька мого брата, і от вони жили от родиною. У нас а, в родині Гаденків таке є поняття «родина – це понад усе». Ми завжди дорожили, і я завжди, навіть після третього грудня, я своїх дітей, племінницю, я збираю у своєї мами вдома і кажу, ви пам'ятаєте, що родина – це понад усе.
В одному з інтерв'ю ваш батько сказав, е, Чорнобиль, інфаркт і параліч. Е, Що це було? Е, Можливо, ви нам більше розповісте.
Чорнобиль, інсульт і параліч.
Мгм.
Не інфаркт, а Чорнобиль, інсульт і, і а, параліч.
Мгм.
А, в вісімдесят шостому році а, у нас відбувся Чорнобиль, а в вісімдесят сьомому році в Чернівцях, в Чернівецькій області, це була алопеція, хімічна алопеція, якою страдали діти. І між, в проміжку між одним і другим, а, коли трапився Чорнобиль, мого тата, так як він був при погонах, а він займав дуже високу посаду, його одразу на другий день відправили в Чорнобиль.
Мгм.
Він там був декілька місяців, все вирішував, все стримував, тому що народ, який не розумів, чому їм треба виїжджати. Знаєте, цей, цей хаос, а чому я маю виїжджати? І мій батько мав пояснювати, як людина, яка в погонах, чому людям треба виїжджати. А після цього, коли батько приїхав в листопаді, у нього трапився інсульт. А, була кома. До цього мій тато не писав вірші, не писав, не писав пісень, нічого взагалі. Хоча він закінчив музичне, він закінчив, він закінчив економічний в вісімдесят другому році Чернівецького університету, але він якби не писав, не мав такої творчості, ну, своєї ідентичності не мав.
Мгм. Мгм.
Він, ну, от така всебічна була людина. А після коми перші слова це були пісня присвячення моїй бабусі, його мамі. Матуся моя, рідненька моя.
І коли я вже більше подорослішала, я вже у тата запитала, а чому ти отак почав? Він каже, доць, ти розумієш, я прокинувся, і я почав писати, просто писати. І всі його пісні почалися з вісімдесят сьомого року.
Вау, ось це така історія. Я і здогадки не мав, що це саме через е, Чорнобиль, ось цю подію, інсульт і кома.
Так, так.
Концерт пам'яті буде цього року, а, і також сімдесятирічний ювілей. Що запланувала ваша родина?
Ми планували іще два роки тому провести концерт пам'яті Мар'яна Ілліча, але так як в нашій родині е, є загиблі, мої брати, е, по лінії моєї невістки, рідний брат загиблий, а ми буковинці, е, ми витримуємо річну, річний термін пам'яті. Ми не можемо зробити цього. Ну, у нас такі традиції. Не сорок днів, а у нас рік. Ми витримуємо це. Е, я планувала зробити м, концерт, але потім я зрозуміла, наскільки мій тато активний, наскільки він такий динамічний, наскільки він живий. Е, я вирішила розділити концерт пам'яті, який буде двадцять четвертого квітня в Жовтневому, з концертом, ювілейним концертом Мар'яна Ілліча двадцять п'ятого вересня, так само в Жовтневому. Весною, через декілька тижнів, днів, та, концерт, це буде спомин Мар'яна Ілліча, це буде концерт конкретно його. Буде дуже багато Мар'яна Ілліча на сцені. Це не буде такий формат, як у всіх. Це буде зовсім інше. І я запрошую вас, ваших друзів. Ем, буде сльозно, будуть плакати, тому що тата буде багато. Будуть багато народних артистів, заслужених. А ювілейний концерт, у мене тато такий яскравий просто, і, знаєте, це такий вогонь-вогонь по життю просто. І от в вересні це будуть і цигани, і не тільки цигани, це буде е, угарна, знаєте, така суміш всього, но це буде весело, тому що мій тато, він любить життя.
Мгм.
Я не говорю в минулому часі, я говорю в теперішньому часі, бо для мене мій тато, він існує і зараз. Він є, він присутній.
І а, двадцять четвертого квітня а, тато буде присутній на сцені. Буде можливість подивитися це все і онлайн, а через два тижні після концерту буде відеозапису. І, а, і, люди, і люди зможуть подивитися, чому я говорю, що тато присутній на сцені.
Так, ну це цікаво, тому що Мгм. Ну, ви мене заінтригували, тому що зараз штучний інтелект настільки швидко розвивається.
А ні, ми його не використовуємо. От ми його не використовуємо.
Мгм.
Ми користуємося старими методами.
Мгм.
А, монтаж, відео і екрани.
Мгм. Мгм.
А, чотири де, три де проекції, ми от оцьо, це використовуємо. Знаєте, оцей ефект, коли людини по факту немає фізично, да?
Мгм.
Але людина виходить на сцену. Штучний інтелект це не зробить, повірте. Чому ми з нашою сім'єю, Ольга Володимирівна, дружина Мар'яна Ілліча, моя сім'я, ми вирішили, що ми, ми хочемо зробити так, щоб тато і дідусь був на сцені.
Дякую. Друзі, е, посилання я залишу також в описі до цього відео, тому завітайте обов'язково на концерт, аби вшанувати пам'ять, е, видатного українського артиста.
Все минуло, рідна, все минуло,
А наше інтерв'ю з Тетяною продовжиться. Е, Ми також поговоримо про вашу маму. Можливо, вона і з'явиться також, е, в нас в етері, дочекайтеся. Е, Також поговоримо про кума Назарія Яремчука, про артистів, з якими, е, співпрацював, е, пан Мар'ян. Тому дочекайтеся продовження.
не жалію я за тим, що було, бо коханню меж в житті немає. Той, хто вірно любить, той страждає.